Як люди пізнавали Бога? Від самого початку Господь обирає єврейський народ і наставляє Божих людей, через яких Господь спілкувався і через яких люди пізнавали Бога. Місія єврейського народу була йти і просвітити всі народи. Тільки в єврейському народі Бог показав свою силу та могутність, визволяв їх від рабства та їхніх ворогів. Через те, що вони противилися Богу та Божим людям, для них це скінчилося гибелю. Вони почали служити та поклонятись так, як їм хотілося, почали поклонятися ідолам. Часто люди говорять: церква не потрібна, Божих людей не потрібно слухати, у мене своя віра. І як приклад ми бачимо, як це скінчилось для єврейського народу. Тому Бог дає Сина свого, який прийшов і створив церкву з апостолів, які були з Ісусом 3 роки, 24 години на добу, яких навчав Слова Божого. Матвія 28, 19, 20. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Марка 16, 15. І сказав він до них: ідіть і по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Апостоли йшли і навчали всі народи Слова Божого. Господь дав свою церкву та Божих людей, через яких ми пізнаємо Бога. Тому самі ми до Бога прийти не можемо, напряму з Богом неможливо. Своя віра не спасає. Якщо ви не приєднані до жодної церкви і хочете вивчати Слово Боже, напишіть мені.